Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеоогляді надамо вашій увазі акумуляторну полірувальну машину від компанії Makita, а саме модель D P V триста. Як ви бачите, соло-комплектація у нас постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, несумнівно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається соло-версія цього інструменту, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація. Друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас у комплекті йде сам інструмент, додатково до нього йде руків'я, котре може встановлювати з будь-якого боку, дві полірувальні насадки, одна вовняна насадка, насадка під липучку та перехідна насадка. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Діаметр шліфкругу п'ятдесят або вісімдесят міліметрів. Кількість обертів регулюється від нуля до дев'яти з половиною тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту одна ціла три десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Почнемо з його зовнішніх переваг. По-перше, у нас є два технічні отвори з нарізаною різьбою для можливості встановлення руків'я з лівого чи з правого боку, для більшої зручності, в незалежності від того, шульга ви чи правша. Далі бачимо те, що у нас тут присутній механічний перемикач, він відповідає за блокування роботи самого інструменту. Відповідно, в той момент, коли він у нас знаходиться в заблокованому стані, ви не запустите інструмент, якби ви того не хотіли. Також є можливість блокування робочого стану інструменту для тривалої роботи без перерви у випадку такої необхідності. Для того, щоб надати вашій увазі решту переваг даного інструменту, ми підготували акумуляторний блок. Нагадую вам про те, що в цей комплект він не входить, проте можна зібрати будь-який комплект саме під вашу потребу. Отже, встановивши акумуляторний блок, бачимо те, що у нас є два основних режими роботи – дві тисячі вісімсот обертів та дев'ять з половиною тисяч обертів. В залежності від того типу матеріалу, з яким ви будете працювати, можете брати певну кількість обертів. Далі, друзі, переходячи до руків'я нашого інструменту та його ергономіки, акцентуємо увагу на тому, що майже повністю вся полірувальна машина у нас дуже добре прогумована. В незалежності від того, ми її будемо класти, ставити чи просто ставити в робочому положенні, вона не буде пошкоджена, адже вона з усіх боків захищена. Також оснащена великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження, і на цих отворах у нас присутня дрібнодисперсійна металева сіточка. Ця сіточка забезпечує більш якісну, більш якісний захист для безщіткового мотору. Адже саме таким мотором оснащена ось ця полірувальна машина. Як ми всі добре знаємо, ці мотори набагато більш витриваліші в порівнянні з щітковим інструментом та значно ефективніше використовують заряд акумуляторного блоку. Тобто на тому самому акумуляторі цей інструмент пропрацює довше в порівнянні з щітковим. Друзі, немає щиток, немає що замінювати, тому до сервісного центру також немає необхідності регулярно Немає регулярно необхідності його відвідувати. Далі, переходячи до витратних матеріалів, акцентуємо знову ж таки вашу увагу на тому, що усі елементи у нас встановлюються безінструментально, без використання якихось додаткових зусиль. Самі витратні матеріали, звісно, на липучці, тобто замінювати ми їх можемо дуже швидко. А також у нас присутня система з нарізним з'єднанням. Ми її можемо легко встановити за допомогою блокування шпинделю, тобто блокуємо робочу частину, виймаємо попередній витратний матеріал і вже після цього можемо швидко встановити наступний. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, звісно, ставте їх фахівцям. Подякував та побачимось.